Навчальні заклади міста постійно залишаються у полі зору депутатів Василькова та міської влади. Вже багато зроблено, але міроприємства по ремонту будівель шкіл та дитячих садків тривають. Канікулярні дні міський голова Сабадаш Володимир Іванович та начальник відділу освіти Козак Лілія Олегівна вирішили використати для відвідування шкіл Василькова, щоб особисто переконатися, що зроблено, а що потребує негайного втручання влади. Першою на черзі стала школа №4. Директор школи Нікіфорова Тамара Миколаївна провела очільника міста по відремонтованому харчоблоку, їдальні, дитячим спальням та навчальним класам. Звернула нашу увагу на зливні труби, які було встановлено у цьому році, даби не повторювалися помилки будівлі шостої школи. На одній із своїх робочих нарад міський голова Сабадаш Володимир Іванович зазначив, що у наступному році пріоритетними стануть у місті школи №9 та дитячий садок №6, адже вони потребують негайної уваги з боку міської влади.
Коли був об'їзд шкіл і сюди зайшов міський голова разом з нами, і ми побачили, в якому стані у школі туалети, в якому стані вікна, то зразу Володимир Іванович дав розпорядження робити лист звернення до нашої міської ради про те, щоб виділили кошти. Було виділено на сесії міської ради 900 тисяч на вікна. Чому так мало? Це те, що ми могли вони нам дати, тому на всі вікна не вистачило. Замінено на сьогодні 106 вікон, а потреба була 150. Тобто у нас ще залишилася ця різниця, яку ми плануємо в 2017 році завершити цю роботу, щоб уже всі вікна були тут нові, сучасні. Справа в тому, що саме через вікна виходить все тепло. І це є енергозберігання наше, це така є потреба сьогодення. Далі, теж за запитами уже навіть депутатів Омельченко Тетяна Леонідівна, яка тут навчає свою дитину, віддала в цю школу свою дитину. Ми теж звернулися з листом на те, щоб замінити ще і зробити ремонт туалетів. Тут багато туалетів взагалі не працюючих, закритих, тому що вони в такому стані, що вони не можуть, ну, тече просто вода, туалети просто закриті. Ми зараз зробили в одному стояку ремонт двох туалетів, перший, другий поверх. Тобто це вже ремонт, це вже є такий сучасний туалет. Можна сказати, це єдина школа, яка має такий туалет в такому стані. Тобто вже якщо робити, то робити якісно і красиво, і так, щоб було дітям і затишно, і приємно заходити туди. Ну і знову ж таки плани на далі, що далі продовжувати цю роботу, це є тільки початок.
Я поспілкувалася з колективом цієї школи. Вони охоплені ентузіазмом, вони багато самотужки зробили. От надалі влада буде надавати підтримку таким ентузіастам у плані Покращення будівлі, скажімо, де вони працюють і навчають дітей?
Ну, звичайно, з нашої сторони відділу освіти ми просимо для всіх закладів, ми дивимося, де найпершу чергу потрібно. І зараз дійсно ми бачимо, що тут теж розпочато треба продовжити. Школа велика, школу ми використовуємо і спортивний зал, і актовий зал цієї школи, тому що в деяких закладах цього взагалі нема. Ми сюди приводимо, тут проводимо і заходи між шкільні, тобто міські такі заходи, і тому вона повинна бути на сучасному рівні. Тут ще багато-багато роботи вкладати сюди.
У приміщенні 9-ї школи ремонтні роботи вже почалися. Перший заступник міського голови Прунцев Сергій Євгенович, начальник відділу освіти Козак Лілія Олегівна разом із нашою знімальною групою відвідали заклад. Самою болючою проблемою для директора школи Шагової Оксани Павлівни були туалети. Сьогодні вона із задоволенням завела нас у відремонтовані санвузли. І ми переконалися, що будь-який торгівельний центр у Києві може позаздрити 9-й школі. Ідеально покладена плитка, акуратно вмонтовані раковини та крани, бездоганно рівна підлога.
Садочку, то для діток.
Вони там самі не закриються.
Ну, воно тут відкривається нормально. Шубку можна. Та ні.
Ні.
Научаться, вони швидше нас научаться.
Та ні, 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 просто. Ні, ні.
Вони можуть спеціально закритися, щоб на уроки не йти.
Ні, ні.
Ну, це кабінки, тут же ж дуже просили наші депутати, щоб були кабінки. Ну, воно і правильно, щоб діти...
Вже встигли поміняти 106 вікон, встановили в їдальні новенькі раковини для миття рук та багато іншого.
Цей умивальник, тут питна вода.
А до речі, Лілія Олегівна, у всі школи завозиться вода питна, чи вони беруть із крана? От я бачила біля третьої школи бачок,
Ну, так це в третю.
Як часто фільтр міняєте?
питна вода у вас іде.
Ось вона, оце питна вода.
Ось.
Оцей кран.
А, здесь Подожди, а на чому готовят кухарі?
Це те, що самі робили.
Да, я знаю.
Це теж самі робили.
Подивіться, яка красота.
Це власними силами.
Оксана Павловна, ми сьогодні з комісією пройшлися по будівлі вашої 9-ї школи. Багато зроблено і багато ще треба зробити. З чого починали ви?
Ну, по-перше, починали з формування команди, якій би було цікаво працювати в навчальному закладі. Нам поталанило, у нас хороший завгосп, який теж допомагає в вирішенні багатьох проблем щодо господарської частини. І, звичайно, починали з маленького, починали і починаємо з освітлення в приміщеннях, тому що це величезна проблема. На даний час відновлюємо потихеньку актовий зал, робимо сцену, також там відновлюємо освітлення, бо повністю воно було перероблене, оскільки згоріло, вийшло з ладу.
Питань дуже багато, які <laughs> потрібно вирішувати. А ще хочеться, ну, щоб всі проблеми, які у нас зараз, вирішувалися потихеньку, помаленьку, але постійно, щоб ці проблеми не накопичувалися, а навпаки вони зменшувалися. Тому що навчальний заклад великий, новий, але потребує підтримки. А ми, звичайно, докладаємо усіх зусиль, щоб це навчальний заклад відновлювати.
А от влада вашу ініціативу підтримує, допомагає вам?
Да.
Ви звернулися до влади?
Нам допомагали звертатися до міської влади і депутати, і Тетяна Леонідівна, і Володимир Вікторович Твердохліб. Тобто ми не самі працюємо, а батьків залучаємо, депутати нам допомагають. Так що ми не самі, Богу дякувати. І Володимир Іванович відгукується на те, що ми просимо, і Сергій Євгенійович, і Лілія Олегівна Козак. Тобто ми не самі. І коли є підтримка, то дуже гарно працювати.
Яка головна мрія директора школи і всього вашого колективу?
Ну, знаєте, я сьогодні казала, закриваю очі і бачу гарну картинку всього приміщення, знаєте, в такому гарному, добротному стані. Ми, люди, напрацюємо свої вміння, знання, будемо дітям передавати, а все, що стосується такого матеріального якогось забезпечення, то школу бачу в дуже гарному стані. І я сподіваюся, мрія збудеться, тому що ми всі мріємо, щоб було приємно, зручно, комфортно працювати в навчальному закладі.
Колектив школи опікується власними проблемами не менш за владу. Багато робиться власноруч. Завгосп школи, електрики, сантехніки, технічний персонал задіяні всі. Мрією директора є модернізація актового залу. Говорить поза камерою, закриваю очі і бачу, яким він може бути. Якщо відновлення будівлі й надалі піде такими темпами, то спільними зусиллями адміністрації закладу та влади можна досягти вагомих успіхів. І тоді наймолодша за віком шкільна будівля стане справжньою зіркою серед освітянських закладів міста.